Друкований зошит з української мови, сторіночка 36. Визначай будову слова. Завдання перше. Визнач, з яких частин складаються подані слова. Познач кожну частину будови слова. Двір, двірник, дворики, подвір'я. Починаємо з корня. В усіх словах корінь двір. Двір, двір. Тут відбулося чергування і на О. Двір. Далі ми визначаємо закінчення. Двір, двору, двором. В цьому слові закінчення нульове. Воно є, але в цьому слові його нема. Двірник, немає двірника, двірником. В слові цьому в іншій формі з'являється закінчення, а в даному слові закінчення нульове. Дворики, дворик, закінчення «и». Подвір'я, подвір'ю, подвір'ям. Змінна частина слова називається закінчення. Визначили закінчення. Коли ми визначили закінчення, ми сміливо можемо визначати основу. Основа – це частина слова без закінчення. І далі дивимось. Частина слова, яка стоїть перед коренем, називається префіксом. Ось у нас префікс. Частина слова, яка стоїть після кореня, перед закінченням, є суфікс. Ось у нас суфікс ник, ик, все. Завдання номер 2. Покажи стрілочками, якій схемі відповідає будова кожного слова. Новий. Бачимо, що у нас є корінь, закінчення. Корінь, закінчення. Ось у нас Стрілочками. Корінь, закінчення і основа. Так. Підвали, вал, вали. Тобто під у нас буде префікс. Дивимося по схемам. Ось у нас схема з префіксом. Перевіримо все. Під, вал, і. Закінчення. Правильно, вся схема підходить. Далі ручка, рука, руч корінь, к суфікс, а закінчення. Ось наша схемка. Завдання 3. Розбери за будовою виділені слова, склади нові слова з частин цих слів і запиши. Корінь слова теплий. Розбираємо. Тепл, закінчення, ий, тепла, тепле і основа. Нам треба вибрати корінь від цього слова. Теп. Далі. Суфікс від слова водиця. Дивимося водиця. Корінь вод, вода, водиця, водиці. Змінна частина – це є закінчення. Частина слова без закінчення – основа. І ось та частинка, яка стоїть між коренем і закінченням, суфікс. Вона якраз нам і потрібна. Запишемо. Теп-иць. Закінчення від слова поля. Поле, поля, полем. Змінна частина закінчення. Частина слова без закінчення. Основа. Нам потрібно вибрати закінчення. Ось воно. Дописуємо.
Я. Яке слово утворилось? Теплиця. Теплиця. Можемо теж визначити корінь, закінчення, основа, суфікс. Префікс від слова підвал. Вал, підвал. Корінь. Вал, префікс під. Корінь від слова водяний. Корінь вод, закінчення водяний, водяна, водяне, змінна частинка – це буде закінчення. Частина слова без закінчення – основа, частинка слова, яка стоїть між коренем і закінченням – суфікс. Нам треба корінь. Давайте запишемо. Уже є під, вод. Під префікс у нас, корінь вод. І суфікс від слова грибник. Давайте розбирати. Гриб, корінь, грибник, грибника, грибником. Тут закінчення нульове, основа все слово без закінчення. І суфікс у нас частинка, яка стоїть між коренем і закінченням. Давайте її запишемо. Підводник. Яке слово у нас вийшло? Підводник. Розберемо і його. Корінь, нульове закінчення, зразу основу, частина слова без закінчення, частина слова, яка стоїть перед коренем, префікс, яка між коренем і закінченням, суфікс. Ідемо далі. Підпиши світлини, записані слова, розбери за будовою. Чайник. Запишемо чайник.
Чайник. Визначаємо за будовою. Корінь чай, чайника, чайником, закінчення нульове. Зразу визначаємо основу і частина слова, яка стоїть між коренем і закінченням, суфікс. Префікса тут немає. Наступне слово поїзд. Поїзд. Їздити, так, їзда, корінь. Поїзда, поїздом, змінна частина, закінчення, але в даному випадку тут в слові закінчення нульове. Частина слова без закінчення – основа. Частина слова перед коренем – префікс. Так, іноді вживають слово потяг. І поїзд, і потяг – правильне використання. Але правильніше вживати слово поїзд, оскільки це сучасний і нейтральний відповідник. Слово потяг також є синонімом, тобто близьким за значенням, але зараз вважається застарілим або поетичним у значенні залізничного транспорту, хоча і не є помилкою в усіх контекстах. В офіційному мовленні Укрзалізниця використовує слово поїзд у своїх документах. Наступне слово підсніжник, підсніжники. Підсніжники. <clears throat> Починаємо з корня. Сніжок, сніг. Ось у нас сніж. Підсніжники, підсніжником, підсніжник, закінчення «и». Основа частина слова без закінчення, частина слова, що стоїть перед коренем, префікс, частина слова, яка стоїть між коренем і закінченням, суфікс.